Всім привіт, друзі! KEPSNEWS в ефірі. Важливі новини без Ольги Сергіївної, но нічого страшного, доберемося до них. Погнали. Перша новина про те, що ефір, учасник ICO, прокинувся після восьмирічного сплячки і перевів 2000 ефірів. Це зараз 3,2 мільйони на 4 адреси, і він купував його по 0.3 цента. Розумієте? Bullshit. Це так людина заробила. Це до чого, що зараз може риночок трошки упасти. Ймовірність того, що ФРС збереже процентні ставки без змін у листопаді, становить 99,9%. І ФРС почне знижувати ставки в другій половині наступного року. Тобто в економіці все добре, і ті, хто зараз не інвестують в криптовалюту, будуть купляти її дорожче. Це вчора, коли ми їхали з одною людиною в машині, задали питання по поводу крипти. Ой, мені цікаво, а я що там? Я кажу, ну дивіться, зараз біткоін стоїть тисяч 30 доларів. Ті, хто не купили по 30 тисяч доларів, куплять по 100 тисяч доларів. І типу там розказував, що як криптовалюта може там допомогти світу. Ну, але це окремо. FTX, Google, BlackRock і Temasek розглядали можливість участі в раунді фінансування C1 за FTX. Я думаю, що FTX біржа восстановиться, вона верне гроші всім вкладчикам, і це буде дуже великим бустом для крипторинку, для того, щоб її урегулювали. І це буде свідоцтво для нових інституціональних інвесторів, що їх гроші нікуди не пропадуть. Такий прикол: Ілон Маск запропонував Вікіпедії перейменувати в Дікпедія за 1 мільярд доларів. Ну, типа, чим він не шуткує, да? Наприклад, <laughs> такий по приколу перейменувати. Сергійно, тебе не хватає. Поставте лайки, напишіть коментарі, що реально Сергіївну треба. Bithumb і Upbit накопили 9 мільйонів у Link під час ралі. Про Link ми казали з одних із перших випусків KEPSNEWS, і якщо ви брали тоді, то це зараз більше 100% росту. Якщо, друзі, ви не прислухалися, то може прийшов час прислухатися і купляти все-таки крипту, інвестувати зараз, не відкладувати на завтра, тому що крипта вона дорожчає, і зараз ті мінімальні ціни, які ми маємо на крипту, вообще на всю, що є на ринку, да, ну я не кажу про якісь скамні проекти, якісь топові проекти, більш підбирати треба, то це роки накопичення 2023, 2024. Я повторяю почти в кожному відео, що всі, хто не куплять в цих роках, будуть потім купляти дорожче, а всі, хто куплять в цих роках, будуть потім продавати дорожче. Тому think about. Ринкова капіталізація стейблкоїнів зростає. Я прикріплю скрін, побачите. Якщо стейблкоїни вспливають, це значить більше грошей в середині самої крипти, ну, грошей напікованої, типу як доларів, І ріст цін на криптовалюти повинен просто йти так вгору. І обсяг торгів NFT подолав двомісячний спад. Подолав двомісячний спад. Це означає, що ринок NFT росте і всі проекти, які зв'язані з NFT, до них треба приглядатися. Один із них — це APIcoin за третій квартал. Пули збільшили свою частку в обсязі торгівлі API на DEX до 55%, ще більше зменшивши вплив китів. Обсяг переказів APIcoin впав на 49%, було розблоковано 13 обсягів, бла-бла-бла. І що це значить? Це значить про те, що API це така групка людей, яка дивиться за цим, скажімо так, гігантом. Перший, який був такий проривний в ринку NFT. Ринок NFT, він ще не до кінця сформульований, він ще не до кінця пропамплений. І, в принципі, інвестувати в проект API, так, з точки зору 2-3 роки, це така буде дуже smart ідея. Всі, хто інвестували в лінк і забрали по 100%, напишіть в коментарі, дуже цікаво. А якщо що, то ми казали в кожному відео, ви можете скинути свій донати, кріплемо гаманець і чекаємо на ваші привітання. Отакі от бистрі новини по ринку. Зараз я ще покажу сам графік біткоїна, сам графік лінка і API. До графіку лінку, якщо казати, то спочатку ми казали про те, що треба інвестувати в лінк десь ще в діапазоні 5,40 доларів. На даний момент це вже 10,6 доларів, це 100% росту. І зараз не гріх скинути там половину позиції і бути просто на вільних грошах. Тому що якщо ви інвестували 1000 доларів, зараз 100% росту, ви можете забрати свою 1000 доларів і просто насолоджуватися дальнішим ростом. Чому? Тому що лінк дуже виріс, об'єми в нас підросли, і на даний момент ми можемо зробити таку корекцію, да, або стати в такий довгосрочний боковик і потім уже продовжити свій рост. Тому можна продати якусь частину лінків, відкупити дешевше і на такі мікроспекуляції зробити, або просто забути про лінк ще і потримати його, як казав нам інсайдер, до 100 баксів. Дивимося на біткоін, він зараз знаходиться в зоні 31 тисяча доларів. Тут за 31 тисячу доларів дуже багато стоп-лосів, і якщо біткоін проб'є зону 31 850, ми побачимо ціну по біткоїну в районі 38 тисяч доларів, да, десь в цьому регіоні, або 40 тисяч доларів. І дуже стремительно і дуже швидко. 34 тисячі доларів, я рахую, що ми пролетимо просто як кінжал по маслу. І біткоін зробить от такий якийсь рух сюди, зробить таку консолідацію і потім вже може піде на корекцію. Може. Тому це ось такий от лайфхак зараз в тому, що ми стоїмо в такому важливому місці для росту або падіння по біткоїну. І на самом деле ми стоїмо в дуже важливих місцях і На інших таких двох індикаторах, які важливі, це Spider, топ-500 компаній, да, який впав. Тобто він показує на те, що біткоін трошки запізнюється. І в мене є думка, що по біткоїну ми зараз пробиваємо цю зону, і буде такий самий рух, як по спайдеру. Тобто біткоін трошки запізнюється, такий нормальний період часу, але зараз йому там за пару неділь догнати на easy буде. Спайдер на самом деле падає, і багато компаній дешевіють. Дешевіють і, ну що, кризис, кризис, що сказати. Індекс долара США також нам підказує те, що біткоін зараз в важливій зоні, і якщо індекс долара США швидше піде в зону донизу, то це буде такий додатковий сигнал для покупки біткоїна і за доходу. І API, якщо ми придивимося, то зараз у нас важливий момент того, що якщо денний таймфрейм ми проб'ємо оцей рівень верхній, да, оцей долар 15, то ми маємо всі шанси на добрий ріст по цьому альткоїну. 10-12% росту зловити буде на easy. Чому? Тому що недільна свічка у нас тільки відкрилася, і якщо ми переб'ємо оці два рівні, на оцей верхній минулої недільки, і цей хай, який на даний момент, то це просто типу гарні точки входу для лонгу, і там може бути прям такий добрий простріл, тому що ви вже бачили, де яке накопичення йде. Тому зараз така цікава зона для того, щоб прикупити, навіть якщо зараз зайти, там, поставити стоп-лосс там в районі 5% і розцінювати на 10% росту, це 1 до 2, в принципі, така собі позиція файна. Але можна дочекатися самих пробоїв рівня і вже відпрацювати його як скальпер. Або зайти як середньостроково просто в API від того, що багато хто його накопичує. Цю інформацію вже форсять дуже довго. І про лінк так само казали інформацію, що лінк накопичують, лінк накопичують, лінк накопичують. От вам лінк і прострілює. Так само і API теж <laughs> прострілить виход з боковика. Тільки у лінка такий дуже красивий боковик, а тут, бачите, боковик, падіння, боковик, падіння. Дивіться. Тут, бачите, тут у нас боковик, падіння, боковик, падіння, боковик, падіння. Але в цілому я рахую, що це все такий великий боковик, це називається накопичення байков. Тому, друзі, тримайтеся за свої альткоїни, які ви купили, не продавайте зараз, тримайте їх 2-3 роки і буде вам насолода. 2023 рік, 2024 рік накопичення, і в майбутньому буде все файно в тих, хто купили. Друзі, всім дякую за те, що дивилися KEPSNEWS, ставте лайки, підписку, колокольчик. Побачимося в наступних випусках уже з Ольгою Сергіївною. Всім па-па.